Вітаю тебе, прекрасна світла душа. Зараз для вас прозвучить аудіоафірмація для зцілення першої програми долі. Ця практика підійде всім, хто народився першого числа будь-якого місяця або в січні місяці. Для максимального ефекту від практики слухайте цю аудіоафірмацію впродовж 22 днів, щоб пройти курс зцілення та отримати максимальний результат. Ви можете повторювати вголос афірмації або просто слухайте голос, який вас веде, та відчувайте кожне слово. Переходимо до практики. Зараз я налаштовуюсь на свою першу енергію долі та дозволяю собі пройти шлях зцілення енергії через аудіоафірмації. Я творець свого життя і направляю свою енергію на творення. Моя воля і рішучість ведуть мене до успіху. Я легко знаходжу можливості для реалізації моїх ідей. Всесвіт підтримує мене в будь-якому починанні. Я впевнений в собі та в своїх силах. Я дію усвідомлено і сміливо. Я використовую свою силу для добра і розвитку. Я легко висловлюю свої ідеї та надихаю інших. Впевненість і харизма допомагають мені досягати цілей.
Я легко освоюю нові навички та знання. Я знаходжу рішення навіть у найскладніших ситуаціях. Я втілюю задумане в реальність. Я завжди знаходжу слова, які надихають і допомагають. Я господар свого життя і керую ним усвідомлено. Я відчуваю внутрішню силу і знаю, що все мені під силу. Я вірю у свою унікальність і талант. Я мислю широко і дію рішуче. У мене є сила, яка веде мене до успіху. Я створюю нове і розкриваю свій потенціал щодня. Усі двері відчиняються переді мною, тому що я вірю в себе. Я дозволяю своїй першій енергії очиститися від усіх забруднень, від усього негативу, від усіх чужих думок та суджень, і я дозволяю собі пройти шлях зцілення своєї першої програми долі. Дякую, дякую, дякую. Це зроблено, це істина, це є так. Я дозволяю цьому статися, висловлюючи свій чистий намір від серця.
Покладіть руку на ваше серце і відчувайте, як ваше серце розповсюджує енергію зцілення для того, щоб зцілити вашу першу програму долі. Відчуйте своє серце і подякуйте собі за практику зцілення.